Наступний крок – збирання самого золотника. Він складається з корпуса золотника, поршня золотника, прижимної пластини, двох манжет, більшої і меншої, вони різні, і двох шайб. Значить, перед зборкою обов'язково подивитись пальцем, відчути, що тут нема задирів, нема іржі, нема нічого. Багато машин стоялих, попадала вода сюди, затікало через шланги репнуті і так далі. Корпуси гниють, такі корпуси вже вони не підлягають зборці, тільки їх міняти. Оцей корпус, він ідеальний стан, у нього ідеальне зеркало всередині. Взагалі-то корпус золотника і поршень золотника, їх не можна міняти, бо вони йдуть як прецизійна пара, підібрані один до одного. Але якщо є е, мікрометр, е, наприклад, і ось у вас є діаметр поршня. До речі, цей поршень ми віддавали токарю, він нам його шліфанув по поверхні, почистив його отут. Тут були риски від роботи, бо він рухається вперед-назад, відкриває, закриває масляний канал. От, він нам його почистив, і тепер починаємо збирати. Значить, обов'язково все будемо змащувати маслом, звичайним моторним, нічого страшного немає. Змащуємо посадку, змащуємо сам поршень. Так, і обов'язковою умовою е, є поршень стає в одному положенні. Його не можна перевернути, поставити навпаки, тому що не буде працювати як слід. Значить, тут є ширша частина, оця є, вона більша, і є тонша частина. То от у нас виходить, що ширшою частиною він стає до тієї шайби, яку я підкладав на е, центральний болт на гайку. Тобто ця частина йде е, до, е, ця частина йде до отої шайби. Оце видно тут навіть фізично, ось показую вироботку. Отам через це збільшується люфт. І знову таки інформативність руля втрачається. Але ми зараз наразі підкрали, підклали туди шайбу, підклали туди. Буде все працювати. Поршень має рухатись вперед-назад без ніяких закусувань. Він ходить тут буквально, коли працює сам гідромеханізм відкриття клапана, він працює буквально на три міліметри. Він відкриває, закриває, він не ходить, не вилазить тут багато, там сантиметр, пів сантиметра, він зміщується всього на три міліметри. Але він все одно має легенько ходити, ось пальцями ви натискаєте, ні в якому разі його не забивати, ні молотком, він має легко сам зайти, е, легким похитуванням рукою він має зайти.
Значить, далі перевіряємо манжети на цілісність. Манжети є в продажу. В манжеті обов'язково, щоб був оцей внутрішній буртик, тому що цей буртик в основному і запобігає протіканню масла. Дуже часто тяги починають тікти через це, через те, що цей буртик, він зношений. О, тут буртик в гарному стані. Манжету намазуємо маслом, встановлюємо її в посадку. Отак вона, отак вона сідає. Надавили знизу поршня, і от у нас вже ходить. На цю сторону у нас одівається шайба. Значить, обов'язково одіваючи шайбу, тут дуже сильно потрапляє волога від коліс, бруд, грязь. Оцю частину обов'язково я намащую літолом, навіть на манжету, от сюди намащую. Отак прикладається шайба, намащую ще зверху шайбу і ставимо прижимну пластину. У прижимної пластини є іще е, болт, який її кріпить. Ось він в один з отворів. Одна направляйка і один отвір під болт. То от коли збираєте і дуже часто коли розкручуєте, цей болтик він ламається. Е, нічого страшного в цьому немає. У вас головне ці корпуси рівненько з'єднати потім болтами. Якщо не вийде його там викрутити і так далі, але легким постукуванням через ударну викрутку він викручується. От я його дотягнув до упора. Оця частина у мене зібрана. На цю частину так само беремо манжету. От у неї всередині є видний буртик, за який ось чіпляється швайка. Намазуємо, вставляємо. Тут треба обережніше. Вона легенько раз і входить під своєю, під нажимом пальців. І ця шайба, це вже йде остання, вона та, що закриває. Потім тут у нас буде стояти стопорна гайка. Наступне відео — це збирання золотника до самої тяги і регулювання, регулювання самого зазора.